Вітаю! Математика шостий клас, і сьогодні у нас перевірка знань в тестовій формі номер чотири. Перше завдання: за кілька однакових альбомів заплатили п'ятсот сорок гривень. Скільки потрібно буде заплатити за такі альбоми, якщо купити їх у три рази менше? Ну, задачка, мені здається, ще з класу з третього. Ми знаємо, що якщо ми бачимо фразу у рази менше, нам треба поділити. Тобто п'ятсот сорок треба поділити на три. Беремо по одному. вісім. І нулик у нас залишається, дописуємо, і відповідь сто вісімдесят. Друге завдання. Знайдіть невідомий член пропорції. Х так відноситься до дванадцяти, як одинадцять до тридцяти. Легко. Давайте трошки посунемо. Так, записуємо. Х так відноситься до дванадцяти, як одинадцять до тридцяти. Звідси знаходимо х, дванадцять помножити на одинадцять і поділити на тридцять. Далі ми можемо скоротити тридцять і дванадцять на два можна скоротити, буде п'ятнадцять і шість. шість і п'ятнадцять ще можна скоротити на три і буде п'ять і два. У нас виходить два помножити на одинадцять, буде двадцять два, і двадцять два поділити на п'ять, це ми беремо по чотири, і залишок у нас чотири. чотири цілих чотири десятих. Є така відповідь? Є така відповідь. Третє завдання. Із дванадцяти метрів батисту пошили вісім блузок одного розміру і одного фасону. Скільки таких блузок можна пошити з вісімнадцяти метрів батисту? Тут нам знадобиться знання відношення, пропорції. Тобто давайте ще раз дванадцять метрів батисту. дванадцять метрів – це у нас вісім блузок. А вісімнадцять метрів – це у нас х. Блузок нас питають, скільки ж блузок можна пошити з вісімнадцяти. Звідси х у нас буде вісімнадцять помножити на вісім і поділити на дванадцять. Так само ми можемо скоротити дванадцять і вісім ми можемо скоротити на чотири. вісім на чотири буде два, дванадцять на чотири буде три. І у нас виходить, а ще можна три і вісімнадцять скоротити, а, да, вісімнадцять на три буде шість, і у нас виходить шість на два буде дванадцять. Х дорівнює дванадцять. Є у нас така відповідь, є у нас така відповідь, дванадцять блузок. І четверте завдання: колоду розпиляли на дві колоди, довжини яких відносяться як три до семи. Тобто є у нас колода, її розпиляли як три до семи. Ось у нас три частини, ось у нас сім частин. Тобто тут у нас раз, два, три, а тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да? Всього сім частин. Яку частину колоди, що розпиляли, становить менша з отриманих колод? Яку частину колоди? Тобто у нас ось три частини, ось сім частин. Разом буде десять частин. Тобто ця частинка, це у нас буде три десятих, а ця частинка, ой, Буде сім десятих менше, звісно, що буде три десятих. І є у нас така відповідь, відповідь В. П'яте завдання. Який відсотковий вміст солі в розчині, якщо в чотирьохсот грамах розчину міститься тридцять шість грамів солі? Це також у нас задачка на пропорцію, і давайте її будемо складати. чотириста грамів – це у нас сто відсотків. Так? А нам кажуть, що тридцять шість грамів міститься в розчині, і скільки ж це відсотків? Значить, х відсотків. Звідси х дорівнює тридцять шість помножити на сто і поділити на чотириста. тридцять шість, дописуємо просто два нулі, і поділити на чотириста. Одразу скорочуємо нулики і бачимо, що тридцять шість поділити на чотири – це буде дев'ять. Х дорівнює дев'ять. Є у нас така відповідь? Є у нас така відповідь А. Друге завдання, не друге, а шосте. Скільки відсотків години становлять двадцять чотири хвилини? Ну, така ж сама задачка, тільки треба, треба трошки подумати. Година. Що таке година? Це у нас шістдесят хвилин. І це у нас повна година, тобто сто відсотків. Ну, так і пишемо. шістдесят хвилин – це у нас сто відсотків. А двадцять чотири хвилини – це у нас х відсотків. Тут головне, щоб у нас були хвилини під хвилинами, відсотки під відсотками, грами під грамами. Тобто от, оце найголовніше. Звідси ми можемо знайти х двадцять чотири помножити на сто і поділити на шістдесят. двадцять чотири, дописуємо одразу два нулики і поділити на шістдесят. Скорочуємо нулик і бачимо, що двісті сорок поділити на шість – це буде сорок. двадцять чотири на шість беремо по чотири, так, і нулик дописуємо. Є у нас сорок відсотків, є у нас сорок відсотків, це відповідь В. Далі товар коштував сто сорок гривень. сто сорок. Деякий час, і це у нас було сто відсотків, да? Тобто з самого початку ціна була сто сорок. Через деякий час його ціну збільшили на тридцять п'ять гривень. Тобто було сто сорок, стало сто сімдесят. сто сорок додати тридцять п'ять буде сто сімдесят п'ять. Стало сто сімдесят п'ять гривень. І нас питають, на скільки відсотків підвищилася ціна. Ну, спочатку ми давайте знайдемо, скільки ж це відсотків, сто сімдесят п'ять, а потім ми від більшого віднімемо менше, від того, що ми знайшли, ми віднімемо сто відсотків і знайдемо на скільки, бо нам кажуть на, да, будемо на скільки, будемо від більшого віднімати менше. Звідси х у нас дорівнює, так, сімнадцять тисяч п'ятсот, сто сімдесят п'ять помножили на сто і поділити на сто сорок. Ну, можна скоротити нулики. А, ні, давайте, ні, давайте не так.
Давайте все ж таки розпишемо сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять помножити на сто і поділити на сто сорок. Тепер ми скорочуємо нулик. Можемо скоротити чотирнадцять і десять на два, тут буде сім, тут буде п'ять. Далі сто сімдесят п'ять і сім ми можемо скоротити на сім. Тут у нас сімка зникає, а тут у нас двадцять п'ять. І далі двадцять п'ять помножити на п'ять. Де у нас тут білий колір? Х дорівнює сто двадцять п'ять. Так? А тепер сто двадцять п'ять мінус сто. Це у нас була перша дія. І друга дія сто двадцять п'ять мінус сто дорівнює двадцять п'ять. Тобто на двадцять п'ять відсотків. Є у нас така відповідь, є у нас така відповідь. І восьме завдання. Кількість яблунь, які ростуть у саду, відноситься до кількості вишень у цьому саду як три до п'яти. Укажіть число, яке може виражати загальну кількість, кількість яблунь і вишень. Це у нас пряма пропорційність. Тобто у нас три так, відноситься до п'яти, а далі, далі ми будемо збільшувати в два, в три, в чотири, в п'ять, поки, поки кількість у нас не співпаде з варіантами. Тобто, дивіться, в садочку було, наприклад, найелементарніший приклад, да, беремо найпростіше три яблуні і п'ять вишень. Отже, яблуні відносяться до вишень як три до п'яти. Так, от спочатку три до п'яти. Але у нас не три, до, не три було яблуні і не п'ять вишень, а більше. От нам треба знайти число, яке б відповідало цій пропорції. Давайте будемо міркувати. Якщо ми помножимо, збільшимо в два рази оцей дріб, да, то у нас вийде три на два буде шість, п'ять на два буде десять. десять плюс шість буде шістнадцять. Немає такої у нас відповіді. Далі збільшуємо тоді на три. І у нас виходить три на три – дев'ять, п'ять на три – п'ятнадцять. Теж малувато, не вистачає. Збільшуємо на чотири. три на чотири – дванадцять, п'ять на чотири – двадцять. І ось дивимось, двадцять плюс дванадцять у нас буде тридцять два. А у нас є такий варіант тридцять два. Давайте ще збільшимо на п'ять. Так, і у нас вже виходить три на п'ять – п'ятнадцять, тут заважає, і п'ять на п'ять – двадцять п'ять. А двадцять п'ять плюс п'ятнадцять вже забагато, буде сорок. У нас всього тут до тридцяти шести нам пропонували. Тому з цього ланцюжка пропорційного нам підходить ось це значення дванадцять двадцятих, да? Тому що двадцять плюс дванадцять це у нас буде тридцять два. І у нас є така відповідь, ось тридцять два В. Ну і можна було взагалі зробити простіше, три плюс п'ять буде вісім, а вісім кратне лише для тридцяти двох. Більше ніяке число на вісім не ділиться. Можна було так спростити, але я вам показала такий ланцюжок, щоб було зрозуміло.
Дев'яте завдання. На рисунку зображено коло з центром О. Скільки хорд цього кола зображено на рисунку? Ми знаємо, що хорда – це відрізок, який сполучає дві точки на колі. Так? І ми чітко бачимо, що у нас тут три хорди. Давайте розберемося більш детально. А Б – це без питань. Так? Також Б С теж питань не викликає. І А Д. Це у нас також хорда, тому що у визначенні хорди є продовження, да? Тобто це відрізок, який сполучає дві точки на колі. Якщо цей відрізок проходить через центр, він буде називатися діаметром. Тобто фактично діаметр і хорда – це синонімічні варіанти одного і того ж самого. Тобто у нас на даному рисунку три хорди і варіант В. Десяте завдання. Обчисліть довжину кола радіуса два сантиметри, число π округліть до сотих. Ми знаємо формулу, довжина позначається літерою L, дорівнює два пі ар. Так? А у нас, ми знаємо π, це у нас математична константа незмінна три цілих чотирнадцять сотих, нас тут так і просять, округліть до сотих. І ми знаємо радіус, нам сказали, це два сантиметри. Все, ми можемо все зробити, два помножити на три цілих чотирнадцять сотих і помножити на два. чотири помножити на три цілих чотирнадцять сотих, три цілих чотирнадцять сотих помножити на чотири, чотири на чотири – шістнадцять, чотири на один – чотири, один – п'ять, чотири на три – дванадцять. І дві коми відокремлюємо. І виходить у нас дванадцять цілих п'ятдесят шість сотих. Є у нас така відповідь? Є у нас така відповідь. А далі на діагоналі, на діагоналі відображено обсяги продажу вовняних рукавичок протягом п'яти місяців в одній із крамниць. Скільки пар рукавичок у середньому продавали за один місяць? А ми знаємо, да, що треба, перше, що нам потрібно, це скласти обсяги продажів за всі п'ять місяців. В листопаді було двадцять пар продали, в грудні п'ятдесят, в січні тридцять, в лютому сімдесят і в березні також тридцять. Ну, не знаю, якщо ти до березня вже рукавички не купив, то нащо їх вже купувати в березні? Ну, от бачите, все одно продажі були і навіть більше, ніж в листопаді. Всього буде у нас п'ятдесят на сто сімдесят і плюс тридцять – двісті. Буде двісті пар, це у нас за п'ять місяців. А нас питають за один місяць. Треба двісті поділити на кількість місяців, щоб дізнатися середній продаж за місяць. двісті поділити на п'ять буде сорок. сорок пар в середньому продавали за один місяць. Є у нас варіант сорок пар, є у нас варіант сорок пар.
І останнє перевірочне завдання. У будинку є двісті квартир трьох видів – однокімнатні, двокімнатні і трикімнатні. На діаграмі зображено відсоткове відношення квартир різного виду. Скільки в будинку двокімнатних квартир? Ми бачимо, що жовтеньким у нас виділено якраз таки відсоткове значення двокімнатних квартир. Тобто сорок відсотків – це двокімнатні квартири. Ну і пропорція нам в поміч, як то кажуть. Ми знаємо, що всього двісті квартир. І ми знаємо, що це у нас сто відсотків. І знаємо, що треба знайти двокімнатні квартири, які складають сорок відсотків. Тут у нас є місце зробити все по-людськи. Робимо відношення двісті так відноситься до х, як сто до сорока. Звідси х дорівнює сорок помножити на двісті і поділити на сто. Нулики скорочуємо, сорок помножити на два буде вісімдесят. вісімдесят квартир. Є у нас така відповідь? Є. Варіант В.
Якщо це відео було для тебе корисним, не забудь підписатися на мій канал. Дякую за увагу!